Гіпотермія – це зниження внутрішньої температури тіла. Вона може виникати внаслідок довгого знаходження на холоді або у воді. У травмованих постраждалих може виникати внаслідок крововтрати, шокових станів та опіків. Гіпотермія може виникати навіть в теплих або спекотних погодних умовах. Особливо в наближенні до водойм може збільшуватись кількість чинників розвитку гіпотермії. Зовнішніми ознаками гіпотермії може бути дезорієнтація, тремтіння, порушення свідомості та нечітке мовлення. В тяжкій формі гіпотермії це може бути заклякання м'язів, оніміння, зменшення та утруднення рухливості, сповільнене та утруднене дихання. Відсутність боротьби з гіпотермією може посилити або призвести до так званого трикутника смерті. Це коагулопатія, ацидоз та гіпотермія. Ці стани можуть призвести до погіршення процесів згортання крові та недостатньому постачанню кисню до тканин та органів, що в свою чергу може призвести до летальних наслідків. Для боротьби з гіпотермією використовуйте комплекс дій. Убезпечте постраждалого від прямого контакту з землею, бетоном, асфальтом тощо. Можете використовувати для прикладу каремат, полицю в бліндажі або сухий спальний мішок. Зніміть з постраждалого або зріжте весь вологий одяг, по можливості замініть його на сухий. Обмежте постраждалого від впливу вітру, дощу, снігу тощо. Використовуйте для попередження або лікування гіпотермії термоковдри, а також хімічні грілки або набори для боротьби з гіпотермією. Нагадую, що хімічні грілки не можна використовувати безпосередньо на оголену шкіру. Якщо ви працюєте в приміщенні або в транспорті, спробуйте збільшити температуру повітря всередині. Це може суттєво допомогти постраждалому. При проведенні інфузійної терапії постраждалим з підозрою або вже присутньою гіпотермією використовуйте підігріті розчини. Рання боротьба з гіпотермією дозволить убезпечити постраждалого від погіршення стану. Це полегшить його стабілізацію, лікування та реабілітацію. Набагато простіше попередити гіпотермію, ніж лікувати її.